Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 13 годину. Міська влада докладає максимум зусиль, аби допомогти громадянам, які постраждали внаслідок ракетного удару. За дорученням міського голови Бориса Філатова в приміщенні НВК номер 66 за адресою проспект Героїв 3А відкрито штаб прийому постраждалих. Там фахівці приймають заяви на отримання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, для відшкодування збитків, на лікування постраждалим, а також на відновлення документів. Адреса, час роботи та контакти на ваших екранах. Також прийом заяв на отримання матеріальної допомоги та відновлення документів триває у штабі допомоги, що розташований в адміністрації Соборного району. І про роботу комунальників: через відключення світла приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено 17 теплорозподільчих пунктів та будинкових котелень КП «Теплоенерго». Їхня робота відновиться, щойно заживлять об'єкти. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на магістральному трубопроводі зупинено районна котельня на проспекті Богдана Хмельницького. Тимчасово без тепла залишилося 90 будинків. І тривають відновлювальні роботи по вулиці Робоча, 75. Мешканці цього будинку тимчасово знаходяться без тепла. Всі об'єкти теплопостачання Коменергосервісу та жилсервісу Дніпро працюють стабільно. В роботі і підвищувальні насосні станції. Зранку аварійні бригади КП «Дніпроводоканал» розпочали роботи на пошкоджених водопроводах. Адреси на ваших екранах. У жителів прилеглих вулиць можуть бути проблеми із водопостачанням. Ремонти завершать протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 і до 17 години. Протягом минулої доби до поліції в Дніпрі надійшло 4 повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків та 23 щодо домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито 28 злочинів. За інформацією медиків, у Дніпрі за минулу добу народились 14 дітей, 7 дівчаток та стільки ж хлопчиків. Трьох малят народили жінки-переселенки. Окупанти вночі знов обстрілювали Дніпропетровщину. Нікопольський район накрили вогнем з градів та важкої артилерії. Попередньо люди не постраждали.
Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Мінометники полку Кастуся Калиновського показали, як мстяться окупантам за загиблих дітей Дніпра. На снарядах, якими цілять в загарбників, пишуть імена малечі, яка загинула 14 січня внаслідок російського теракту.
Калі здарыўся тэракт 14-го, мы былі на пазіцыях. У хуткім часе даведаліся. Вельмі шкада, вельмі балюча, калі паміраюць дзеці будучыня нацыі. За кожнага будзе помста.
Понад 560 заяв прийняли поліцейські за фактом ракетного удару по будинку у Дніпрі. З них 420 стосувалося пошкодженого майна, 43 – пошкодження автомобілів та 10 – адмінбудівель. Також правоохоронці реєстрували та перевіряли повідомлення про зниклих безвісті людей.
Наразі зниклими безвісти залишаються 11 людей. Зараз на місці трагедії працюють 10 слідчо-оперативних груп, які проводять огляд квартир та приймають заяви від власників пошкодженого майна. Також групи поліції працюють для недопущення крадіжок з тимчасово залишених осель.
Коли стався прильот ворожої ракети на набережній Перемоги, Влада Самаріна разом із родиною була вдома. Її житло сильно пошкоджено. Проте жінка більш за все хвилюється за свою 11-річну доньку. У дитини травма голови.
Я ничего не поняла. Я не поняла, у меня, во-первых, не было мысли даже о том, что это может быть наш дом. Я бежала босиком по разбитым банкам, и Господь так управил, что я даже не поранилась. Просто вот вообще, я потом посмотрела, уже вчера мы были в квартире, я ходила, смотрела на свои следы красные по всей кухне и забежала в спальню, я была на кухне, я приехала, я волонтерю в Мечниках в отделении нейрохирургии, ребятам помогаю. Я приехала только с дежурства, сидела, ужинала, обедала, наверное. А ребенок с папой был в спальне. И балконный блок на них прилетел, и ребенку рассекло голову. Очень сильно. Сейчас она в отделении нейрохирургии. Спасибо докторам, спасибо завотделению. Они все, это такая поддержка, и медсестры, и доктора, все, все вокруг нее. Просто Просто там средней тяжести, да, слава тебе, Господи, ни череп не задет, позвоночник целый, все хорошо, но просто девочка 11 лет и это лицо. Там очень большой шрам на лбу.
Далі історія дніпровського волонтера, чиї батьки жили в тому самому будинку на Перемозі, куди поцілила російська ракета. Максим Свисенко того дня поїхав на Донеччину, повіз допомогу. Його мама була вдома. Її врятувало диво.
З магазину і планувала йти якраз в той самий під'їзд, який обвалився. В одному з тих під'їздів проживала сім'я, яку знали весь будинок. Це жінка, які всі з усіх будинків приносили пусті банки металеві для виготовлення окопних свічок для наших захисниць і захисників. Я одночасно дуже щасливий, що моя мати врятувалася, що моя мати залишилася жива, але в той же самий час відчуваєш невимовну жалобу за усіма тими, чиє життя було зруйноване, і тим паче за тими, чиє життя було забране. Я не розумію, як можна інакше. Це, ну, мене насправді теж питали, чому, як, це займає час, це займає ресурс, і часовий, і фінансовий, і все, і все. Але це життя. І я, мої друзі, мої оточуючі, наша спільна команда, ми не знаємо, як жити інакше. Це про стиль життя, це про реальний запит від людей, і це про бажання разом співдіяти заради перемоги.
Допомога в один клік. У Дніпрі функціонують онлайн-ресурси, за допомогою яких люди можуть вирішити власні комунальні проблеми. Реагує та пропрацьовує заявки штаб взаємодопомоги громадської ради. Матеріал СМС, яке вирішує проблему. Дивіться далі.
Когда мы открыли нашу щитовую, мы увидели, что дымился вот этот счетчик. Я могу открыть вторую створку. Собрались на работу, и он идет по лестнице, а тут дымовуха. Подождать спокойно эту, ну, аварийку, ну, ждать сутки аварийку, конечно, это стрёмно. В тот день, ну, все службы были просто на грани, и я так понимаю, что ребята, которые работают в этой команде, они помогли нам все-таки справиться с этой ситуацией и обеспечить нам спокойную ночь. Я благодарна всем, и службе электриков, и команде Геннадия Корбана. Это, конечно, очень некомфортно, когда там стоит вода.
За результатами проведених досліджень підвищена жорсткість води, що свідчить про те, що це саме є ґрунтові води. В деяких будинках стоять насоси, які автоматично включаються при підтопленні підвалу.
Вона відроджує українські танці та показує їх за кордоном. Дніпрянка Дарина Брилевська-Цимбал, керівниця народного художнього колективу «Забавки». Вона не просто вчить дітей танцювати, а ще й розповідає їм історію нашої країни.
Багато уваги приділяю я українському народному танцю, бо це наша національна культура. Бо на цьому, якщо ми знаємо наші корні, ми отримуємо чудові плоди. А плоди – це наші діти, це наше майбутнє. Взагалі наша професія – це як айсберг. Тобто видно лише на концертах, так, як вони виступають, яскраві виступи. Але що під ними, ніхто не знає. Ніхто не знає, що хореографи ніколи не відпочивають. Вони кожну секунду думають про яку зробити комбінацію, як краще розвести номер. Тобто це кожна хвилина взагалі життя, вона присвячена цій професії.
Український народний танець дуже цінують за кордоном. Топ відгуків, ну, це віртуозність, тому що так, як наші роблять оберти, деякі рухи, а також чоловічі трюки, це немає в жодному народному танці інших країн. А костюми які, як їм подобаються наші костюми, вони їх розглядають, вони з нами фотографуються.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск вже о 14-й. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна!